Ми хочемо сьогодні, у цей день, згадати кожну людину, яка присвятила себе волонтерству. Ви – люди з великими серцями, адже стільки доброти й турботи в них поміщається. А особливо клопіткою є ваша праця сьогодні. У вас дуже багато справ та складних завдань, та ви невпинно й успішно виконуєте кожне.
Від імені нашої школи ми дякуємо усім волонтерам за вашу сміливість, невтомність, доброту та силу допомагати у такий складний час, не вимагаючи нічого взамін.
Бажаємо вам міцного здоров'я, наснаги, оптимізму і віри. Ви є для нас гідним прикладом, який ми намагаємось наслідувати, роблячи хоч і невеликі добрі справи, зате від щирого серця.
Добре, що в світі є волонтери. Ця думка в темний час завжди втіша. Учитель, лікар, продавець чи репортер. Професії тут зовсім не важливі, важливе серце добре і душа.
І хай немало поряд горя й біди, та через темряву зумієш ти пройти. Завдань нездійснених для тебе не буває, засмучених ти серцем зігріваєш.
Твориш добро й даруєш надію, а серце твоє – то безмежна любов, ти щастя для інших, бо втілюєш мрії, невтомно працюєш щодня знову і знов.
Адже справа твоя – це турбота про інших. Ти ж бо рук не опустиш, сміло йдеш до мети, тільки наміри щирі й зусиль треба більших, щоб буть волонтером і стати, як ти.
Незважаючи на виснаження, емоційну втому та складні умови, ви продовжуєте свою роботу. Нехай вам вистачає сил та натхнення творити добро, яке неодмінно повернеться до вас сторицею. З повагою та вдячністю, учні п'ятої школи.